Відзавтра івано-франківські маршрутки могли не перевозити пасажирів. Про це напередодні заявляли перевізники і, відповідно, готували попереджувальний страйк. Кажуть, неодноразово зверталися до міської влади із проханням підвищити тариф за проїзд. Однак керівництво міста не наважувалося дати добро на збільшення оплати.
16 квітня 2014 року ми, перевізники, оголошуємо попереджувальний страйк. Що це означає? Це означає, що автобуси в нашому місті зупиняться. Ми бачимо, паливно-мастильні матеріали подорожчали в три рази, запчастини подорожчали в три рази. Потрібно проводити техобслуговування автобусів. Але з боку влади не було ніяких хоча б деяких кроків.
Заспокоїти перевізників вирішила міська рада підприємців. На нараді спільно із галузевими департаментами і юристами перевізники шукали компроміс у питанні, скільки має коштувати проїзд в маршрутках і чи скасовувати пільговий проїзд. Наразі він триває з 10 до 16 годин. Перевізники вважають застарілим тариф у розмірі 2 гривень, який встановлений ще 5 років тому. І переконують, нині, коли паливно-мастильні матеріали дорожчають мало не щодня, перевозити пасажирів надто збитково.
Більшості перевізників, які на слабших маршрутах, вони вже просто не можуть виживати. Відповідно, наймана праця розбігається. У нас є зараз практично обґрунтування по маршрутах. Практично в середньому тариф мав би становити 4-5 гривень.
Найменше це третина пасажирів – це пільговики. Багато із них з сумнівними або фальшивими посвідченнями. Це існує, всі з цим погоджуються, ніхто це не заперечує. Відмова влади виплачувати грошову компенсацію автотранспортним підприємствам та підприємцям за надання безоплатних послуг пільговикам дає право перевізникам самостійно врегульовувати об'єм вказаного виду послуг.
Встановити новий тариф перевізники вимагають якнайшвидше. При цьому розуміють, процедура потребує дотримання усіх регуляторних актів. Юристи пояснюють, наприкінці травня відбудуться громадські слухання. Опісля міська влада скличе позачерговий виконком суто з цього питання.
Перегляд рівня тарифів здійснюється у зв'язку зі зміною умов виробничої діяльності та реалізації послуг, що належать від господарської діяльності перевізника, в тому числі і разі зміни вартості палива більше як на 10%. Дійсно, сьогоднішній день це має місце і, відповідно, є така методика. Відповідно до цієї методики має бути розроблено відповідно ваш тариф.
Новий тариф на проїзд у пасажирському транспорті має становити 3 гривні. Ще одна домовленість перевізників із міською владою – безкоштовно перевозитимуть лише пенсіонерів за віком.
І такий компроміс на даному етапі – це буде скорочення часу на 3 години, плюс будуть возити тільки пенсіонерів за віком. Жінки від 55 років, чоловіки від 60. Коли буде заходити людина і показувати їй посвідчення, водій має повне право подивитися, що це є за посвідчення таке, і має право навіть подивитися у паспорт, тому що у нас є ще і військовослужбовці, пенсіонери, також молодші і так далі.
Ідею щодо обмеження у часі пільгового проїзду підтримують підприємці. Кажуть, для перевізників возити пенсіонерів упродовж 6 годин без оплати абсолютно нерентабельно.
Нехай пенсіонери трошечки, можливо, пішки походять, можливо, посидять вдома. Троє чи четверо людей-пенсіонерів мають право їздити.
Їздити за 3 гривні у міському транспорті івано-франківці, ймовірно, будуть вже з середини травня. Наразі ж перевізники відмовились від свого наміру страйкувати. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.